Перед нами лежать віз вже привезених дров. Їх потрібно порізати, поколоти і скласти в штабель. Довжина окремо відрізаних частин колоди, вона називається поліно, приблизно 40-50 сантиметрів. 40-50 сантиметрів. Інструменти для різання. Ось така електропила. Бачимо кабель. І масленка. Тут відпрацьоване масло з автомобіля і мотоциклів. Ми заправляємо маслом. Як бачимо, зараз бачок повний. Ще в бензопилі, чи в електропилі є на накінечнику, це вже вироблений накінечник і цеп. Є отвір, куди потрібно капати для того, щоб була добре змащена шестерня, якою рухається ланцюг. Ланцюг має бути натягнутий з до 5 мм зазору. Зручність саме цієї пили полягає в тому, що не потрібні ключі і викрутки для того, щоб натягати ланцюг чи натягати ланцюг і його знімати. Все можна робити швидко з допомогою рук. Такий механізм передбачений в багатьох електропилах. А от натягування нацепу тут своєрідне. Правда, в ньому є і недолік. Саме в цьому варіанті пилі гвинт, який натягує цей ланцюг, має діаметр 4 мм. І цього недостатньо. І він дуже швидко зношується. Так, знайти заміну не так-то просто.